Любі мої друзі, я вас вітаю на своєму каналі, мене звуть Валентина, і сьогодні ми розглянемо таку тему, як рукавиці. Це один із зараз такий класний аксесуар, котрий йде з шапками і шарфами, шарфами велетнями, тобто великими такими шарфами і довжиною, і в ширину. Зараз молодь дуже полюбляє такі об'ємні речі, такі об'ємні аксесуари. От, тому я у минулому році встигла зв'язати такі рукавиці, дві пари, з мілкого букляшу і з крупного букляшу. В минулому році теж букляш набирав обертів, і в цьому році ви вже бачите, що дійсно в'яжуться не тільки кардигани, не тільки светра, шубки, а ще й додатково в'яжуться і шапки, і рукавиці, і шарфи. В минулому році дівчатка вже нав'язали собі, своїм рідним такі набори. Так що на цю зимку вже дівчата готові. <laughs> Тому що я так розумію, що з минулого року ті, хто вже не встиг, то приєднуйтесь. До речі, кому цікаво навчитися в'язати, хто новичок і не вміє в'язати, звісно, ви можете поіскати, пошукати в YouTube. В YouTube дуже багато дівчат пропонують свої майстер-класи, але ж є такі дівчатка, котрі пишуть, що дуже приємно чути ваш голос, дуже класне роз'яснення. Тому, дівчата, на сьогодні відкрита, верніше, група закрита, канал закритий на Телеграмі, існує канал, котрий він закритий. Тому посилання я на нього не можу залишити, але я туди зараз безкоштовно всіх додаю всіх бажаючих, і ви можете написати в коментарі, що ви бажаєте, я з вами зв'яжусь, знайдемо якусь можливість зв'язатись, і я додам вас до того каналу. Це безкоштовно. Там рукавички в'яжуться з верху вниз, вони йдуть відео, кожне відео окремо, без розрахунків, тобто ви в'яжете рукавичку, приміряючи на свою ручку. Ну, з урахуванням того, що у нас у всіх ручки У когось менш, у когось більш, да, але ж, ну, середня така. І враховуючи, що все ж таки пряжа — це трикотаж, він тягнеться і в ширину, і в довжину. Тому тут, ж кажу, для подарунків чи на продаж якісь там набори чи рукавички ви можете зв'язати, приміряючи на свою ручку. До Нового року тут ще залишилось у нас так немало часу, тому зв'язати рукавички, як і шкарпетки, це дуже класно, я рахую, подарунок. Ну і давайте повернемось все ж таки до самого часто задаваємого питання, це яка вага, щоб розуміти, чи вистачить вам якогось залишка, чи скільки треба вам брати вже на рукавички пряжі. Ну, давайте почнемо, мабуть, з самого такого великого. Він невеликий розмір, він розмір на мене, але ж вони дуже такі вільні і, ну, вони об'ємні. Вони зв'язані з бебі-альпаки. Тут неповний склад альпаки. Зараз не буду на цьому загострювати вашу увагу, але ж гляньте, який букляж. Тут 120 метрів на 100 грам. В складі є бебі-альпака, тому все ж таки раджу брати пряжу там, де є меринос, чи альпака, чи як, чи щось таке, що може дати вам і м'якість, і пухнастість, і додатково об'єм. Тому що, ви ж розумієте, чим більш синтетичного волокна, тим менш воно якось буде таке приємне. Ну, хоча є ж і дитячий акрил теж такий, ну, але ж я ж говорю, дівчата, я не побачила ще букляшу такого великого для дитячих речей. Маленькі бачила, маленькі тримала в руках, де ми в'язали дуже багато. І так, додала я ниточку до букляшу, пряжу ось таку королівська паєтка. Вона на бавовні. Бавовна стабілізує трохи полотно з цим букляшом і додає яскравість нашим рукавичкам. Подивіться, які вони класнючі. І загальна вага в них 90 грамів. Ось. Ось така краса. Десь примірно було орієнтовно 15 грамів королівської паєтки, і все останнє в нас було букляш. Далі були ось такі рукавички. Ви бачите, що вони якби розміром менш, але ж вони той ж самий розмір, да, але більш так обтягують ручку, і я їх підвалювала для того, щоб вони більш були такі стабільні і Розмір трошки уменшився, ну, було бажання підваляти. В'язала я їх з мілкого такого букляжу, тут колір інший, але це ж та ж сама ниточка. В складі теж є трохи альпаки. Метраж тут йде 630 метрів на 100 грам. І вона йде з люрексом. Я ще додала сюди хутра норки, але ж 100% НЛО, але ж теж інший колір тут. І здесь 700 метрів, а я додавала сюди 1100 метрів цього хутра норки, і там менш короткий ворс. І його практично тут не видно. Тобто він так підвалявся між букляшом, і ось така краса вийшла. Тут взагалі маленька-маленька вага, 46 грамів. Ось такі класнючі рукавички. І в мене ще є ось такі, я їх одягаю в дуже-дуже холодну погоду, морозну погоду. Десь було градусів, мабуть, 20-25. Це 100% вовна, вони підваляні, вони в них дуже-дуже тепло, навіть можна сказати, так жарко, коли до 10 градусів. Це я в'язала із пряжі прибалтійської Кауні, і я їх підвалювала. Тобто тут розмір був дуже великий, тут, мабуть, було їх три таких рукавички влазило, і я ввалювала їх в машинки. Зверху накладала, тобто там є така можливість градієнт, бачите, він такий переход від темного до світлого, вони однакові в'язались, там трошки було обрив ниті, ну це окреме відео є. Відео дуже довге, відео багато там води, і ну, якщо комусь цікаво про Кауні подивитися про цей набор, то є окреме відео, і я залишу посилання на нього. Але ж все ж таки дивлюсь на цей набір, і я так думаю, що треба зробити окреме відео, більш таки лаконічне і корисне. Так, ну давайте тут зробимо нашу вагу, заміряємо. Тут в нас 63 грами. І нагадаю вам, якщо б я його не валювала в машинці, то дійсно вага б його була набагато менше. Бо тут, бачите, воно таке плотне-плотне. Скільки йому вже, мабуть, років 4-5 цим рукавичкам цього набору, я вам скажу чесно, що дуже класно носиться. Да, я їх не так часто ношу, але ж вони все рівно часто носяться, і грязь якби тут не чіпляється. Трохи тут є такі катишки, машинкою підчищаю і все добре. Тобто прийшла додому, поклала, висохли, підчистила машинкою, і вони як нові. Тобто я їх ні разу ще і не прала після того, як підваляла. Ось такі класнючі. От. Ну, я думаю, що, дівчатка, інформація була корисна і відео, можливо, цікаве і дійсно комусь потрібне. Тому чекаю від вас коменти, чекаю від вас подобайки. І дуже дякую вам всім, хто мене підтримує, підтримує канал. Це для мене дуже важливо. Значить, я для вас не зря працюю і роблю багато краси теж для вашої підтримки, для вашого настрою. Бережіть себе. Я вам бажаю всім здоров'я і гарного настрою. Всім пока-пока. Підписуйтесь, ставте подобайки, не забувайте нажимати на дзвоник для того, щоб першими побачити мої нові відео. Всім пока-пока!